Заповняємо рівномірно першу і другу шеренгу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ти якраз одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Тридцять шість чоловік. Так, народ, щодо сценарія на сьогоднішнє тренування. Ви будете поділені на дві команди. Задача з кожної з команд буде утримувати контрольну точку якомога більше часу, а також принести на свої бази прапора. Зелена, а то вони йде як хочете. Прапора будуть виглядати отак. Якщо хтось взяв прапор, він так і з ним і ходить, поки не доставить на базу. Він його не скидає по дорозі. Зараз я всіх проведу.
Ваша думка про сьогоднішню гру?
Зараз я все покажу, я вас всіх гуртом проведу, подивитися
Ваша думка про сьогоднішню гру?
Охуєнно, блядь.
локацію.
Не, не душно, блін.
Щоб ви тут ще не заблудилися і не вийшли на окружні.
Людей небагато. Просто шикарно.
А як після вчорашньої гри?
Ой, блядь. <laughs> Все в землі.
Все в землі, да.
Народ, замоталися!
Все в землі, блядь.
Нет.
На перший раунд! Ось його опорна база жовтої команди.
Жовтої команди опорна база. Сюди ви несете ваші прапора. І залишитеся три чоловіка. В кінці піде на захист бази. Вони стартують безпосередньо з цієї точки. одинадцять десять. Так, там є дерево, теж огорожено жовтим. Майже вся команда стартує звідси. І там же ж точка респауну. Отак далі по дорозі метрів п'ятнадцять чи двадцять, там буде дерево обмотане скотчем. Команди. Синя команда, тут три чоловіка залишаються на захист на початку раунду. Стартуєте звідси, від цього дерева.
Троє чоловік, да?
Три чоловіки. Всі побачили? Жовті, можете вертатися на свою точку старта, якщо вже подивилися, де синя точка. Не забудьте три чоловіка відправити на опорну базу.
Де точка синя?
Опорна база, он.
Флаг перемотаний назад.
Да, деревом перемотаний синьо-жовтий.
Може, ще таке питання?
Це ваша...
А резку Д Р Г по цю сторону чи по ту, чи ми не знаємо?
Ви не знаєте, в них зовсім інші задачі, все
Не хреста нема.
Ви узнаєте, хлопці.
це. Ваша точка респа напротив ямери, тільки дивіться, туди ніхто не впадіть. Орієнтір оця яма, тут ваша точка старта, посередині. Основна команда залишається тут до десяти минут. Три чоловіка на опорну базу.
Зміщуємося до траншеї.
Задача в двох словах.
В двох словах. Пересікти сектор з одного краю в інший. Наїбашити якомога більше людей.
Ні, він піднятою рукою йде на мертвяк.
Ага, все.
Щоб його не стріляли лиш.
Вибачай.
Народ, кому там що цікаво по ітогам першого раунду. Жовті повністю контролювали контрольну точку, по-моєму, сорок дві хвилини, сорок одну сорок дві хвилини. А сині захопили всі шість прапорів і утримували на своїй базі. Ось такі ітоги першого раунду. Другий раунд пробуємо те же саме, тільки зараз ви міняєтеся місцями.
Ну і сині наш опорний пункт взяли, я правильно понимаю?
Сині.
Чи це не рахує, ну типу, це ж теж важливо.
Ні, не рахується. Задача була максимально зібрати на своїй базі прапори і контролювати точку.
Прапори.
Одна команда повністю контролювала точку, інша зібрала всі прапори на своїй базі.
Тобто одна команда поняла, що треба зібрати.
Ні, ну просто так.
Бо я, якщо чесно, я або прослухав, або не поняв. Я бачив ту херню коло себе, вона коло мене і пілікала, і тому подобне, і я не знав, що там треба кнопку нажати.
Уважніше потрібно слухати брифінг. Це все було озвучено. Також щодо зауважень. Бункера, гранати, будь ласка, не кидає.
Це моя вина, зразу признаюся, по старій привичці. Чесно, не обіжайтеся, кому прилетіло. Це реально. У мене просто при, привичка в лоб.
Контужений біля дерева.
Спочатку граната, потім заходиш в бліндаж.
Три штуки.
Сорян. А?
Три штуки.
Ні, моя одна, моя одна. Сорян, моя одна. Мені сказали, що нельзя, все, я, я пішов благополучно на мертвяк.
Значить, ще є два чоловіка, які...
І...
Один признав.
Один признався, ще дві
То я.
Тепер ще два імпостера.
гранати. О!
Взяли мені в домі насрали, блядь, я там постійно лажу, блін. А ви мені там.
То моя куча була.
<laughs> А ви мені там пилюку піднімаєте.
Так, хлопці, зараз тридцять п'ять хвилин, щоб ви не спішили. Старт п'ятдесят хвилин. Розходимося на точки старту. По три чоловіка.
Давай круг дам. Я даю круг.
Мертвий. Мертвий.
Красавці, ну вас там дохуя і фонариків не бачу.
Вони на виході.